Вправа тисяча вісімсот сімнадцять. Сума довжини і ширини прямокутника дорівнює дев'ять цілих шість десятих сантиметра, причому ширина складає три п'ятих від довжини. Знайди площу і периметр прямокутника. Подібні задачі ми розв'язуємо за допомогою рівняння. Оскільки у нас сказано, що ширина складає три п'ятих від довжини, то давайте тоді вже довжину позначимо через х, а тоді виражимо, чому дорівнює ширина в таких іксах. Записуємо тоді перше завдання, тому що потім ми вже в інших завданнях, в першому ми знайдемо сторони прямокутника, а в другому і третьому це площу і периметр. Отже, записуємо перше завдання. Пишемо нехай, нехай довжина, нехай довжина прямокутника, довжина прямокутника пишемо х сантиметрів. Тоді записуємо ширина. Сказано, ширина складає три п'ятих від довжини. Ну, як ми обчислюємо три п'ятих від чогось? У нас ми від х обчислюємо, то пишемо х. Потрібно спочатку поділити на п'ять, це буде одна п'ята. А результат потрібно помножити на три. Так. І це дорівнює. Ну що ж, цей запис можна записати і в такому вигляді, як х, що множиться спочатку на три, а потім поділити на п'ять. Можна і так записати. Тепер дивіться, що означає оцей вираз три, що ділиться на п'ять, я його навіть в дужки візьму. Цей вираз і ділене, і дільник ми можемо помножити або поділити на будь-яке число. Від цього ця частка три п'ятих, три, що ділиться на п'ять, не зміниться. Ми можемо його помножити, щоб не ділити три на п'ять, ми можемо помножити на два і ділене, і дільник. То записуємо, що це дорівнює або х, що множиться. Тобто я хочу сказати, що це можна записати, якщо ми на два помножимо і ділене, і дільник, це буде шість, що ділиться на десять. Так? Ну і це дорівнює. А шість, що ділиться на десять, це нуль цілих шість десятих. В принципі, і одразу можна було взяти не трійку, а тридцять десятих поділити на п'ять, це було б шість десятих, бо шість, що ділиться на десять, буде нуль цілих шість десятих. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати тоді х, що множиться на нуль цілих шість десятих, і в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є?
Ну, гаразд. Тобто ми вже обидві сторони і довжину, і ширину виразили через х. Ну, а тепер за умовою сказано, що периметр у нас, сума довжини і ширини дорівнює дев'ять цілих шість десятих сантиметра. Ну, добре, якщо так, то тоді складаємо рівняння. Пишемо за умовою маємо. Отже, ще раз, тоді сказано, що сума довжини, а довжина у нас х, плюс ширина, а ширина у нас х, що множиться на нуль цілих шість десятих, має дорівнювати за умовою дев'ять цілих шість десятих. Ну, гаразд. Тут ми можемо х винести за дужки. Я тут можу написати одиниця, що множиться на х, це все одно буде х. Виносимо х за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться одиниця плюс, а тут буде нуль цілих шість десятих. Ну і це дорівнює дев'ять цілих шість десятих. То ми записуємо, що х, що множиться. Одиниця плюс нуль цілих шість десятих, це буде одна ціла шість десятих. Ну і це дорівнює дев'ять цілих шість десятих. Є? Ну що ж, зараз як нам знайти, чому дорівнює, чому дорівнює невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми тоді давайте запишемо, що х у нас дорівнює. Потрібно добуток або дев'ять цілих шість десятих поділити на відомий множник на одну цілу шість десятих. Гаразд, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. Тобто виходить, що ця частка буде все одно, що записати дев'яносто шість, що ділиться на шістнадцять. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Ну, ми можемо поділити спочатку на два, а потім на вісім. Це поділити на шістнадцять. Якщо ми поділимо на два, то це буде сорок вісім, а сорок вісім, що ділиться на вісім, це буде шість. Тобто ця частка дорівнює шість. Якщо вам не зрозуміло, завжди можна куточком поділити. Отже, частка дорівнює шість. Гаразд. Тобто вже ми можемо зробити висновок, які у нас тоді довжина і ширина прямокутника. Записуємо тоді, отже, пишемо довжина прямокутника Записуємо замість х шість сантиметрів. А ширина? Ширина у нас х, що множиться на нуль цілих шість десятих, то ми пишемо замість х шість, що множиться на нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. шість на шість – це тридцять шість. Так, там у нас є один знак після коми, ставимо кому. Тобто це буде добуток три цілих шість десятих. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Ну що ж, отже, ми вже дізналися, чому дорівнюють сторони прямокутника. Ми готові вже знаходити площу і периметр прямокутника. Записуємо тоді друга дія. Отже, площа S. Це в нас А, що множиться на Б. І це дорівнює. Ну що ж, замість А довжини пишемо шість, що множиться. Ну, а ширина у нас три цілих шість десятих. Так. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді перемножимо стовпчик. Давайте будемо множити. Я лише ці множники місцями поміняю, від цього у нас добуток не зміниться. Записуємо три цілих шість десятих, що множиться на шість. Множимо. шість помножити на шість – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. три помножити на шість – це вісімнадцять, плюс три – це двадцять один. Ставимо один знак після коми, бо тут у нас відділено, і записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять одна ціла, двадцять одна ціла шість десятих. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде площа прямокутника. Гаразд. Залишилося знайти периметр прямокутника. Ну, записуємо наступна третя дія. Периметр позначається літерою P. P у нас дорівнює. Тут, до речі, можна по формулі, а можна скористатися тим, що в нас є сума довжини і ширини, а периметр – це подвоєна ця сума. Ну, але по формулі, якщо ми запишемо це два а плюс b, оскільки протилежні сторони прямокутника однакові. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, це буде два, що множиться. Підставимо по формулі. Отже, це буде замість А підставляємо шість, додати, замість Б три цілих шість десятих, і це дорівнює. Це буде два, що множиться. шість додати три цілих шість десятих, це буде дев'ять цілих шість десятих.
І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на дев'ять – це вісімнадцять, але два помножити на нуль цілих шість десятих – це буде одна ціла дві десятих. Разом буде тоді дев'ятнадцять цілих дві десятих. Так, це будуть сантиметри. Ну і записуємо, що це у нас периметр. Периметр прямокутника. Гаразд. Ну а зараз записуємо відповідь. Так, е, ну що ж, знайди площу і периметр прямокутника. Записуємо, площа у нас двадцять одна ціла шість десятих квадратного сантиметра. Так, ну а периметр у нас дев'ятнадцять цілих дві десятих сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на периметр і площу прямокутника з десятковими дробами, яке ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.